Народ, всіх вітаю. Вже на воді і зараз будемо пробувати ловити щуку. Сьогодні у нас третє лютого і, мабуть, це вже останній шанс до заборони половити щуку на спінінг. Тому що ось, ну, з п'ятнадцятого лютого вступає заборона на вилов щуки, вона йде на нерест і до першого квітня її ловити не можна. І, ну, в принципі, до п'ятнадцятого ще час буде, ну, там далі вже морози передають на, та ось буквально там на завтра, на післязавтра передають морози і вже, ну, на спінінг не половиш. Так що сьогодні останній шанс половити. Зараз будемо пробувати. Сьогодні класна така погодка, вітру немає, штіль на воді, температура близько нуля градусів десь, ну плюс-мінус там буде в день плюс один. Чуєте, пташки цвірінькають. Ну, класна, класна погодка. <laughs> І зараз будемо пробувати. Он за мною там, бачите, камишик перспективний досить. Зараз там буду пробувати ловити. Ось, друзі, сьогодні буду ловити на такий ось силікон вістовський. Це ось хто дивився минуле відео, я там ловив на, ну, замовляв собі на сайті у них нано джигріг, монтажик, силікончик на окуня замовляв. Ну і думаю, заодно й замовлю собі на щуку силікончика. Замовив чотири пачки силікону, ось такий X-Vist три шість, Reaper три дюйми в такому ось класному кольорі лох. New Drago три п'ять і отакий X-Vist три шість в такому кольорі. Машинне мастило. Я думаю, працювати буде силікончик. На окуня працює силікончик їхній. На щуку також, я думаю, буде працювати. Він такий досить м'ягенький, м'ягенький, пахучий. І на такі ось офсети. Також у них офсети є. Зарядив я оцей силікончик. Зараз буду пробувати. Не знаю, яка якість цих офсетів. Ну, наче гострі, а там вже перевіримо.
Так, ну що, друзі, будемо починати. Зараз пів восьмого. Зібрав спінінг вже, як завжди, Sky мій вісімсот тридцять другий лайтік з тестом три чотирнадцять. Катушечка Daiwa Fuego чотирьохтисячка, нуль вісім шнурок, восьмижилка. Ну і будемо пробувати. Приманочку поставив X-Twist три і шість дюйми. Це така, вона, ну, схожа на свінг імпакта. На семи грамчиках на паличку поставив таку. І зараз буду пробувати. Трохи отак заховаю жало гачка. Отак. Тому що тут багато корчів. І на... Да, друзі, зараз зранку навіть є такий трохи морозець. Дивлюсь, підмерзає вода на е, веслах, на човні. Так що, думаю, не зря я змочив шнур Johnson's Baby. Ух, друзі, була клювака. Перший тичок. Відчув я такий тюк. Ну, не засіклась. Походу, дрібна риба. Щучка дрібна якась ударила, напевно. А можливо, і окунь. Можливо, був і окунь. Ну, така клювака відчутна була. Ну, порізів немає. Скоріш за все, окунь. Скоріш за все, це був окунь, да. Ось, друзі, бачите, така сьогодні погодка. Сонце вийшло і морозець. Так, зранку десь морозець мінус один давить, що ну, кільця підмерзають і непогано мерзнуть. Ну і зараз на сонці так, наче більш-менш трохи сонце гріє. Ну, поки що щука не клює, десь хвилин сорок уже ловлю. Клювань немає. Ото одна клювака була якась невнятна, ну, скоріш за все, окунь клюнув. Я думаю, вихід буде трохи пізніше.
Так, друзі, щось поки що не хоче клювати щука. Зараз спробую трохи менше приманочку. Отаку ось. Ріпер три дюйми, закос під ізіка. Ух, друзі, є. Ай, блін. Сход. Був контакт щучки. Ну, я думаю, невеликий. Невелика щучка була, ну, зійшла. Бачите, на оцього поставив меншу приманочку. Ріпер оцей три дюйми. Контактик був. Ось порізана. Видно порізи на приманці. Ну, не просік. Щучка не дуже активно бере. Гачки наче, ну, і гострі, класні. Ну, якось вона не дуже активно взяла і не пробив. Ух, друзі, іще клювання. Ну, в принципі, теж майже те саме місце. Блін, знову відвалилося. Сход. Маленький гачок. І якось він не пробиває. Ще й тут у мене оця скрутка, спіралька, щоб е, силікон тримався гарно. Ну, бачите, другий сход. Ух, друзі, є. Підсіла щучка без клювання. Просто підвисла. Ну, невелика. Отакий щупачок. Тихо, тихо, тихо. Бачите, зняв я оцю е, оце, этот, спіральку оцю, що тримає силікон в носі, що, ну, якби не дає розбиватися. І відразу нормальна рибка засіклась. А до цього два клювання було, і оця спіралька просто не давала так ось прогнутися силікону. І, ну, сходила, не засікалася. Така ось перша на сьогодні щучка і третє клювання вже щуче. Ну, зараз відпускаємо. Зроблю фоточку і пливеш додому.
Давай додому підростати. Така якась вона наїжена, вона якась плотвичка в неї внутрі. Чи щось таке, ну щось з'їла тільки що. Давай додомку. Переварюй. Ух, друзі, клювання. Блін. Блін, зійшла. Іначе непогана була щука. Йо-моє, от, оце все те. От бачите, сходи все одно йдуть. Така класна клювака. Отам он з такого затяжка. І знову сход. Поставив я цього новенького вже ріпера. Той порвався. Ну, блін, зійшла. То казали мені, писали там, щоб я казав кольора силіконок. Кольор нуль вісім. Оцей ось ріпірок. Блін, ну наче гарна була щучка. Обідненько, що не просіклась. Ух, друзі, є клювання. Хтось клюнув. Ага, лящ. Прикол. Лящика підбагрив. Клювака була, він атакував. <laughs> Да, ось щуку не засікають гачки оці, а от таких лящиків засікають. Якраз на жарьоху мені піде <laughs> нормальний такий підлящ. Грамів триста-чотириста. Ікс-твіст, бачите, спрацював, атакував його. Такий ось. Ось, друзі, кидаю цю приманочку X-Twist три п'ять дюйми. Не хоче щука їсти. Ставлю оцю ріпера три дюймики. Він, ну, клювання якісь є. Тобто, ну, кидав я їх однаково по часу десь і кольора, бачите, в одному вони кольорі. Ну, ось чомусь більшу приманку щука не хоче сьогодні їсти, а е, клює на оцю. Ось чотири клювання на оцю меншу було і нуль клювань на більшу. Ну, підлящика не будемо враховувати.
Так що сьогодні щука така якась вона не дуже активна. Ну, в принципі, зима. І є маленькі приманочки. Так, ну що, друзі, зараз у нас дванадцята година вже. І щось якось кльов підзатих. Ото десь до десятої були якісь клювання періодично. Зараз, ну от з десятої до дванадцятої взагалі не було. Можливо, зараз піде якийсь вихід. Це минулого разу ми тут були в цих місцях з Дімончиком. І якраз ось в районі дванадцятої години пішов вихід, що Дімон піймав одну щучку, у мене три клювання відразу. І якраз ось цей камишик, де в мене тоді було три клювання. Спробуємо зараз тут. Ну, тоді була погода така пасмурна. А зараз, бачите, ясно, сонце. Ну, можливо, буде ще якийсь вихід. О, друзі, тюкнула. Тюкнула щучка. Невелика, <laughs> ну, класно тюкнула так. Та тихо, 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 тихо. Ох, яка резва. Отака. Я думав, там вже нормально. Добряче тюкнула. Замінив я приманочку, вже поставив інший кольор оцього X-Twist. Отакий ось моторне масло з зеленою бльосткою. Тьома там казав, у нього ізіки класно працювали з зеленою бльосткою. Ось і я поставив зеленою і є клювання. Така невеличка, ну клюнула. Довго, реально довго не було клювак. Вже години дві, напевно, плаваю, клювань немає. І оце ось така тюкнула. Так, все, щукоїд. Дякую за клювання. Зробив фоточку з тобою і відправляйся додому підростати.
Друга, друзі, друга рибка, ну точніше третя рибка, якщо рахувати з підлящом, дві щучки і підлящик. Да, дуже трудова сьогодні риболовля, клювань мало. І якщо є клювання, то ну, рибка дрібна в основному. В принципі, не в основному, а так і є, реально дрібна. Так. Ось ця приманочка X-Twist три шість, кольор. Кажу, ко кольор нуль чотири. Щось, друзі, щука не хоче їсти. Зараз перша година дня. Е, вирішив я перекусити. Якщо щука не хоче, то я пообідаю. Сьогодні ось брав такий термосочок з собою е, для їжі ZOJIRUSHI. Макарошок собі там розігрів з ножкою куриною. Так що зараз пообідаю і будемо сподіватися, що щука також проголодається і ще в мене сьогодні клюне. Ну, приємного. Трохи тепленько ще. Ух, друзі, підсіла щука. Ну, без клюваки. Без клювання і така непогана, непогана. Дави. Да, це десь кілушечка десь є, я думаю. Ось дочекався. <laughs> Щучки вже більш-менш непоганої.
Отака, друзі, щучечка. Ну, це кілуха. Це кілуха. Залікова рибка, можна одну і взяти. Ну, якось вона без клювання так підвисла. На оцього, бачите, X Vista три і шість дюймики в цьому кольорі. нуль нуль шостому начебто. Зараз гляну, який там колір. Ні, нуль четвертий. нуль четвертий колір. І така гарнюня рибка. Клас. Ось, друзі, така рибка. Бачите, як он взяла за краєчок. Ні, ну, в принципі, непогано. Засіклась нормально. Не зійшла б точно. Так, зараз цікаво зважити рибку. Ну, така кілушечка, вона така, наче й недовга, а важкенька. Я думаю, кілуха є точно. Ось така, друзі, кіло сто п'ять. Бачите, кіло сто п'ять рибка. Важкенька. сорок, сорок дев'ять, сорок дев'ять сантиметрів. До п'ятдесяти не дотягнула. Ну, за кілуха взять можна. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Дві години дня, можливо, якийсь пішов вихід. І знову, бачите, карчі працюють. Сьогодні багато я впирався в камиш. Ну, клювань не було з камишу. Одна, ну одна, одна клювака із шести. Шість клювань було сьогодні щучих. Одна з камиша і п'ять з корчів. Хоча ловив я десь п'ятдесят на п'ятдесят камиш і корчі. Тобто рибка, бачите, де стоїть в корчах щука. Ну, воно, в принципі, так і є. Біль стоїть в корчах, і вона її пасе тут. Друзі, зараз четверта година вже вечора. Так класно, вітер стих, тихо стало, і риба взагалі не клює. З другої години до четвертої оце взагалі нуль клювань. Я і в русло впираюсь, і в корчі кидаю, і туди, і сюди, і, ну, і не хоче, реально не хоче щука клювати.
Ух, друзі, є клювання. <laughs> Вже під вечір. Жалію, що не клює і підсіла щучка. Ну, невелика, ну є. Чотири години вечора і ось вона підсіла. Сьома клювака і четверта щука на сьогодні. Отака. І нарешті клювання. Тихо, тихо, тихо. І нарешті клювання на е, оцього е, X-Twist три і шість в такому ось кольорі. Ось кидав я оцього ріпера. Ось бачите, в такому самому кольорі. І ну, цей працював, а на цього клювань взагалі не було. І ось нарешті розловив я його. Така щучка грамів вісімсот зараз попливе додому підростать. Друзі, зараз раді цікавості, скільки вона важить. сімсот дев'яносто. Отака щучка. Так, все, щукер, дякую тобі за клювання. Давай, пливи підростать. Ну що, друзі, бачите, знову клювання з карчів. О, камишик сьогодні взагалі не працює. Одна клювака була з камиша, е, зійшла і все. А шість е, клювань от з таких місць. І то оці щучки, що самі крупні, кіло сто і оця вісімсот, що відпустив. Е, взагалі без клювання, вона просто якось підвисає і все. Тобто, ну, бачите, яка щука зараз, така вже вона пасивна, зимова, походу вона готується до нересту. І дуже-дуже слабо клює. Так, ну що, друзі, буду завершувати вже пів п'ятого. Так ще, в принципі, на вулиці, бачите, видно. День зараз додається. Е, така сьогодні вийшла рибалочка, самі все бачили. Рибка, ну, пасивна, вона клювала, ну, пасивна. Е, вклювала виходами зранку десь до Е, Ну, з восьмої, ні, навіть з дев'ятої, десь з дев'ятої години ранку і до одинадцятої були якісь клюваки. Потім взагалі затища, не було клювань. І е, оце в обід, в, двана-, в дві години дня піймав одну щучку кіло сто. Оце. І зараз вже оце <laughs> біля машини під вечір в чотири години вечора оце клюнула е, іще одна, оце вісімсот грамів. Тобто сім клювань у мене сьогодні було, чотири щуки я піймав, три зійшло. Все, ну якби сім клювань, ну як, в принципі, для зими це, можна сказати, і непогано. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за підписку, за вподобайки. І до побачення, до нових відосів.